Де, де воювали? Коли пішли?
В сорок четвертому році, в жовтні місяці, пішли. Нас завезли в Саратов.
Угу.
О. Там в Саратові, як нас одягнули, ми один другого не пізнали. О, так одягнули. О. В общем, коротше скажу я вам так. Е, як от Україна повстала, з Луцька приїхала делегація, з Луцька, з Саратова. Приїхала делегація сюди, в Луцьк. Нас двадцять сьомий рочник забрали сюди і відвезли в Луцьк. І там в Луцьку сказали, що в Луцьку з ваших двадцять, то шістнадцять тисяч загинуло без фронту, з голоду.
Угу.
О. Як хочете, ми вам там поставили обелісок, такий великий, а привезли в Луцьк такий малий обелісок в музей.
Угу.
О, сюди поставили. І, і наша делегація їздила туди, дивитися, там поставили, отак коло церкви могилу зробили і поставили пам'ятник.
Ну, ну. Курган.
Так, так. О, і загинули. То нас відправили на японський фронт, як відкрився японський фронт. Ми на той Западний фронт не попали. О, а тільки попали на японський фронт. О. Там у нас війна кончилася в японському фронті.
А коли кінчились?
Теж в сорок п'ятому році. Бо там та, та я, Америка скинула дві бомби на Хіросіму і Нагасакі. О, і вони зараз здалися. О. Отак наша війна там кончилася. А на той, на німецький фронт ми не попали.
Угу. А багато десь во, ну, з нас з вами, з нашого села, з нашого, з тих сіл, що біля наших їхали?
Та всі двадцять сьомий рочник всяк був туди.
Всі туди на японський фронт.
Ну,
А з села ще хто був?
Зі села нашого хто був, це ж казав те його.
Коля Куніцький був, о, Кадай Коля, Антин Луїв,
Коля.
То останній був набір в, в
Що ви питали?
Антона Луя я вже не, не знаю, що за.
армію. Вже на фронт, на фронт не брали
Луя Антона не знаєте? Ну, як сказати,
последнього, то був останній наш набір.
Галя Луйко, то її чоловік.
Війна вже кінчилася.
Там, де, Лю- там, де Люда. Ага, ага, ага.
Люда, ну.
Тут кінчилася і я на
Тільки він помер, то, то ну,
Ну, ну, ну, ну, ну, я знаю, знаю.
японському фронті кінчилася війна.
Галя Луйко. Вона була сантехніком робила.
І вас не вчили нічого, дали автомата і бой, да?
А що ж?
Ну, що саме тяжкіше було? Де воювати саме тяжкіше? Голод? Голод?
Голод, холод.
Голод, холод. От нас оділи таке штани рвані, позалатувані. Ну, вже як туди на фронт нас завезли, то там вже переводили нас на фронті. О, а зразу таке е, тепле белье, нове, правда, тепле белье, і, і шинель. І на чорті теж не давали. Аж як холод став, тоді дали куфайки, а на чорті ще не дали. <laughs> Отак. О, а таку шинель прикривала, прикривала.
Ой, набідувався добре, тепер ще на старість, о, як то кажуть, костилі в руки.
Їсти не було що? Не, не постачали?
Замість автомат.
Ну, їсти, що ж їсти? Питається, чи їсти, що, як вам давали їсти?
А що як завезли, а там те є. Вже були, то, то пересильний пункт в Саратові був. Там формували всіх, куди в армію, в який взвода, в який полка, в якій дивізії, там формували і відправляли. То там вже видавали нове одежу, як на фронт відправляли.
Він питає за їдло тебе.
Ну. А є, зараз я скажу, а їдло, як нас привезли, то це е, мево, як давали нам їсти, то ми кашу і на землю
Викидали.
викидали. А там половина з мухами.
Ага.
Рабая каша.
Не можна було їсти.
<laughs> А там те старіші люди, що там були, підбирали свій котелок. Каже, зачекайте, зачекайте, каже, і ще й ви будете підбирати, то є все. О, не на ваші мішки кінчаться домашні, то ще й ви будете підбирати то є. А тоді е, нас вигнали на заняття вже тоді, чи на другий, чи на третій день, а під, голову, під головами встали це те і всі мішки, мішки з салом, з хлібом, з, з, з м'ясом, з всім. О. Приходить на заняття, нема нічого, голо. Там те і все підбирали, та й офіцернявся.
Позабирали.
О, вона ж теж голодна.
І вмирали з голоду багато?
Ну, ще шістнадцять тисяч.
Воювати вам багато прийшлося?
Як?
Ну, в-
Воювати.
Воювати.
рік, два, три. Ви воювали.
Скільки воювали?
Скільки воювали? Там недовго, щось пару місяців. І Японія здалася.
А зараз слідкуєте за тими подіями, що на Сході, з тою війною?
А як же во, включаю, коли воно вже кончиться там. Кожний день гинуть люди.
І обстрілювали наших.
А дивіться, там з вами на японському фронті були і українці, і росіяни, да, ще хто був?
Всі помішані були і, і грузини, і та й туркмени, і казахи, яких тільки не хоче було.
А американці?
Там не було американців.
Не було.
Американці були на тому фронті. Второй фронт відкрили вони в Італії. Висадку робили.
Знаєте, во- зараз багато розказують про те, як е, Америка допомагала е, ес ер ес ер. Вам не було ніяких ні джипів американських, ні е, консерв? Ні? Не давали?
Ще в сорок шостому, то в п'ятдесят шостому році їли консерви американські, тушонку, аргентинську тушонку їли. О. Там Америка все допомагала, навіть цукера була і шуфля була американська. А на Востокі всюди пароходи, паровози е, американські ходили.
А форма? Форма ес ер ес ер, не, а не американська.
Ні, ми дали нам англійські черевики, такі жовті, вишневі.
Ні.
О. Все, все раміне, підошва раміна, зверху раміне, все раміне. Все видали такі черевики нам, англійські. А той, а шинеля теж русські, то є все. Помагала. А. Тільки дев'ять тисяч самольотів дала Америка через Аляску.
Мгм. Багато вернулося додому.
З нашого села один не повернувся.
Мгм. А тяжко було після війни отут до миру привикати?
<laughs> Рідно приходилося. Колхоз, матінка і все.
Забув про все.
<laughs>
Що побажає?
А от що би хотіли побажати от правнукам, праправнукам, е, які.
Мирного життя, здоров'я. Що ж лучше пожелаєш? Щоб вони не бачили того, що ми бачили.
Дякую вам.